Контррозвідка Служби безпеки затримала двох агентів російської воєнної розвідки, більш відомої як ГРУ, які допомагали ворогу встановити наслідки від удару «Орєшніком» по цивільній інфраструктурі Львівщини у ніч із восьмого на дев'яте січня дві тисячі двадцять шостого року. За матеріалами справи, дорозвідкою цього обстрілу займалися шістдесятичотирирічний мешканець Мукачева, якого ворожа спецслужба завербувала дистанційно, а також його двадцятидвохрічний безробітний сусід. Співробітники Ес Бе У встановили, що за завданням ГРУ Ер Еф молодший агент приїхав із Закарпаття на Львівщину після атаки. Він поетапно обходив локації в районі ракетного обстрілу, знімав їх на фото та фіксував координати на Google картах.
Прибув до Львова вчора в обід, поселився, зняв номер в хостелі відразу біля. Моя задача була, ну, візуальний нагляд, спостереження за які можуть перебувати, а також який рух відбувається на місті Львова, взагалі, яка, ну, візуальний нагляд.
Чи спілкувалися ви сьогодні з представником, е, названим вами Російської Федерації військовослужбовцем?
Спілкувався зранку.
Е, Про що саме?
Відповів на запитання, як в мене справи, повідомив, що виходжу на прогулянку, йду спостерігати візуально, ну, завдання.
Далі він передавав зібрану інформацію старшому агенту, який залишився у Мукачево і напряму звітував куратору з російської спецслужби.
Примерно полгода назад, может, немножко больше, меньше, со мной связался военнослужащий эр эф. Начал просить меня посмотреть во Львов. Последний раз он попросил поехать посмотреть во Львов, куда попали ракеты и какой ущерб они нанесли, по каким объектам.
Ес Бе У затримала обох коригувальників одночасно. Одного за місцем проживання в Мукачево, а іншого на гарячому у Львівській області, коли він проводив дорозвідку поблизу місця ворожого прильоту. За наявними даними, рашисти потребували інформацію про масштаб руйнувань українських об'єктів після удару, щоб використати її у своїх інформаційно-психологічних спецопераціях та для планування нових обстрілів по регіону. Під час обшуків у затриманих вилучено електронні пристрої із доказами роботи на російську спецслужбу. Також Ес Бе У перехопило розмови одного з агентів із їхнім куратором. Ці аудіо долучені до матеріалів кримінального провадження.
Надо съездить в командировку.
Ну, я понял, понял.
Вот это, сейчас, да, я тебе вкратце накидаю.
Угу.
Вот туда надо этот, а, съездить на неделю, просто пожить там и доложить обстановку.
Ага. Ага. Ну, я понял.
Денег я отправлю. Но там надо
Там этот, там, там когда, послушай, там, там когда была большая.
все этот, орех, орех.
Я понял, понял, ну я все понял, я все понимаю, я все понимаю. Я все понимаю, что там это самое.
Смотрим, может, там что-то, чтоб снять, надо неделю просто пожить, хорошо?
Конечно, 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 не проблема.
Слідчі С Б У повідомили затриманим про підозру за частиною другою статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України. А це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.